Друзі виноградарі та підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме січня, Київська область, Україна. Сьогодні хотів вам зняти коротенький ролик стосовно того, стосовно зберігання чубуків винограду. А саме хотів вам показати свій спосіб зберігання та що сталося з моїми черенками за три місяці зберігання в погребі. Отже, друзі, нагадаю, свої чубуки винограду, обрізані осінню, я в'яжу в такі ось фашини, обрізаю їх на чотири-п'ять бруньок, обов'язково біркую. Перед цим гарно їх вимочую, десь приблизно сутки, а то і двоє, а потім закладаю їх на зберігання в погреб. Зберігаю я чубуки винограду ось в обичних таких ось мішках. Вони чудово себе там почувають та не втрачають вологу, все з ними добре. Зараз, друзі, покажу вам, що відбулося з чубуками за три місяці. А саме, дивіться, зараз ми зріжемо. Ось я зробив зріз. Дивіться, лоза у нас абсолютно зеленого кольору. Не втратила вона вологу. Ось також я обрізав. Дивіться. Так що таке зберігання доволі ефективне та просте. Коли я закладаю чубуки в погреб, вони в мене добре зимують, десь до березня-квітня місяця взагалі без проблем. Потім, якщо мені потрібно їх пророщувати в березні місяці, я їх достаю з погреба, також вимочую і далі вже починаю пророщувати. Ну, в інших відео я вам це обов'язково покажу, як я це все роблю. А так, хотів вам просто показати, що відбулося за три місяці зими з чубуками винограду. Так що ось такі то справи. Друзі, кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Далі буде багато цікавого. Буду вам показувати все, що зв'язане стосовно пророщування винограду. Так що далі буде. Гарного вам всім дня, до побачення.